Вправа сорок один. У ящики місткістю десять кілограмів і п'ять кілограмів розклали шістсот кілограмів огірків. П'ятикілограмових ящиків знадобилося двадцять шість. Скільки знадобилося ящиків місткістю десять кілограмів? Ну що ж, давайте спочатку спробуємо записати умову в скороченому вигляді. Так, отже, у нас є деяка кількість, так, ящиків по десять кілограм і є деяка кількість ящиків по п'ять кілограм. Всього разом шістсот кілограм. Так. П'ятикілограмових ящиків знадобилося двадцять шість. Тобто ми тут можемо записати, що тут у нас двадцять шість, а в нас запитують, скільки знадобилося ящиків місткістю десять кілограм. Запишемо ось так. Так, добре. Зараз записуємо розв'язання. Ну що ж, давайте спочатку визначимо, а скільки ж у нас було огірків у ящиках по п'ять кілограм. Якщо їх є двадцять шість по п'ять кілограм, то перша дія, пишемо, треба двадцять шість помножити на п'ять, і це дорівнює. До речі, це можна зробити усно. Помножити на п'ять – це помножити на десять і поділити на, поділити на два. двадцять шість помножити на десять – це двісті шістдесят, поділити на два – це сто тридцять. Ну, але якщо вам важко, ви можете і стовпчик, звичайно, що перемножити. двадцять шість помножити на п'ять, це дорівнює шість на п'ять – це тридцять, два на п'ять – це десять. Якщо ми їх додаємо, це буде нуль, три, один, сто тридцять. Так, пишемо, це дорівнює сто тридцять, пишемо в дужках одиниці кілограм, це в п'яти кілограмових ящиках. Тобто ми знайшли. Добре, ну якщо всього було шістсот кілограм, з них в п'ятикілограмових у нас сто тридцять, то ми можемо дізнатися, скільки в нас було огірків в десятикілограмових ящиках. Тобто друга дія – це від шістсот треба відняти сто тридцять. Це можна зробити усно, але можна і стовпчик. Тобто ми тоді шістсот Віднімаємо сто тридцять. нуль мінус нуль – це нуль. Позичаємо десять мінус три – це сім. Було шість, забрали одиничку п'ять, п'ять мінус один – це чотири. Вийде чотириста сімдесят. Це дорівнює чотириста сімдесят. Пишемо в дужках одиниці кілограм. Це в десятикілограмових ящиках. Так. І тоді третя дія. Ну, якщо у нас чотириста сімдесят кілограм, в ящиках по десять кілограм, то самих ящиків, щоб визначити, пишемо третя дія. Це треба чотириста сімдесят поділити на десять. Ну і це буде сорок сім. Пишемо в дужках ящиків. Пишемо по десять кілограм. Так, ну і записуємо тоді відповідь. Нас запитували, скільки знадобилось ящиків місткістю десять кілограм. Пишемо сорок сім ящиків. Ну що ж, ось така задача. На цьому вправу завершено.